Як галицький архітектор робив із селян підприємців, а з Галичини маленьку швейцарію? Василь нагірний, батько української кооперації та готельно-ресторанного бізнесу. Василь Нагірний народився 11 січня 1848 у селі Гірне на Львівщині. Коли йому було півтора роки, мати померла. А батько віддав сина на виховання бабусі після школи. Василь заробляв на життя приватними лекціями та грошей ледь вистачало на їжу. Доводилося деколи переводитися щоденно сухим куроком. Взимку ходив в літній куртушці, а свою зимову курточку самого товаришу позичив, який жив на високому замку, і, і грівся таким чином під критим небом. Але Василь мав мрію вчитися у Швейцарії і, відмовляючи собі у всьому, накопичував гроші. Йому вдалося. Він поїхав навчатися до політехніки Цюріха. А разом з тим почав працювати в будівельних урядах Цюріха та Вінтартура. Переймав досвід працьовитих, ощадних і вічливих швейцарців. Захопившись ними, мріяв про маленьку швейцарію на батьківщині. Фактично, цитату її очі щоденника. Чи я дожду такого часу, коли е, наші, наші землі позбавляться цих непроханих опікунів, які прийшли до нас, і ми зможемо побудувати таку маленьку швейцарію себе в себе Не чекаючи змін, нагірний вирішив розвивати рідний край самотужки. Повернувшись до Львова у 1882 році, долучився до прихильників українізації суспільства, почав з об'єднання селян у кооператив і зайнявся освітою місцевих фермерів, навчав селян комунікації з покупцями і основ економіки. Завдяки Василю український селянин ставав підприємцем, а громада розвивалася. Так само фактично перша українська готельно ресторанна справа теж заснована освоєнагірна. Йдеться про народну гостиницю, яка, будучи заснованою у 1899 році протягом наступних 20 років, притворилася на усідок залом української інтелігенції. Водночас із цим нагірний зайнявся проєктуванням церков на Галичині. З осені 1882-го з його бюро вийшли проєкти для будівництва храмів у Перегінську Луці Ракові. У 1898-му вже закладали 54 церкви за проєктуванням Василя Нагірного. А у 1918-му кожна четверта церква на Галичині мала його планування. Частина з них збереглася і сьогодні: церква собору князя Володимира, святих Кузьми та Дем'яна, Покровська церква у місті Біберка. Церква преображення Господнього та низка інших. Окрім цього, Василь встиг заснувати ремісничу бурсу і очолював редакцію газети Батьківщина. Василь Нагірний пішов із життя 25 лютого 1921 року. Його поховали на Личаківському цвинтарі у Львові, та за життя він встиг бодай трохи наблизити Галичину до своєї мрії, перетворити її на маленьку Швейцарію.